Добрий день, шановні наші бджолярі! Сьогодні ми хочемо розглянути таке важливе питання, як зимівля бджіл. Отже, для комфортного перебування ваших бджілок зимою ми хочемо запропонувати такий утеплювач, як флексовойлок. Що це таке? Це комбінований склад натуральних волокон, бавовни, льону і джуту із синтетичному. Тому флексовойлок має таку пористу структуру, що дозволяє отримати дуже високі теплоізоляційні характеристики, на відміну від звичайного войлока. Він є стійким до вологи і до перепадів температури і є повністю екологічним. У нашому магазині ви можете купити один із розмірів, тобто 45 на 50 або 50 на 50, 80 на 50 і 95 на 50. Також він має різну висоту 15 і 30 мм. Більш детальну інформацію з цінами ви можете отримати на нашому сайті або під цим відео. Всього вам найкращого!